Погода в Україні буде дощовою і місцями з грозами двадцять першого червня. Як повідомляють синоптики, максимально температура повітря підніметься до плюс двадцяти дев'яти градусів. В Укргідрометцентрі прогнозують, що дощі та грози вночі очікуються місцями у північних, центральних та східних областях. Вдень в Україні, крім більшості західних і північних областей, також очікуються короткочасні дощі, грози, град і ураган. У західних областях вночі та вранці місцями туман. Вітер переважно північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти, на заході від десяти до п'ятнадцяти, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів. В Карпатах вночі від восьми до тринадцяти, а вдень повітря прогріється від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Згідно з прогнозом синоптиків, тільки в четвер двадцять другого червня обійдеться без дощів. Погода в Україні найближчим часом буде неймовірно спекотною. Липень і серпень будуть припікати і радувати своєю спекою. Температура липня буде на один-півтора градуси вище норми, а в серпні середньомісячна температура може бути на два градуси вище за норму. Таке загальне спостереження по всій території країни. Для кожного регіону потрібно дивитися окремо на декаду вперед, повідомила синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. За даними синоптиків, аномально високі температури будуть в середині місяця. Стовпчики термометра піднімуться до позначки плюс тридцять сім градусів, і це, ймовірно, стане рекордом цього літа. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.